Готується столиця до зими та надзвичайних ситуацій. Поговоримо з головою Оболонської РДА Кирилом Фесиком. Пане Кириле, вітаємо.
Доброго вечора, студія, глядачі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Кириле, чи готовий Оболонський район до масованих ударів та надзвичайних ситуацій цієї зими?
Дивіться, готовий, покаже практика. Проводиться ряд дій для підготовки. І можу сказати, що точно набагато краще підготовлений, ніж був минулого року. Оскільки саму підготовку можна поділити на декілька частин. Це підготовка технічна, це стосується облаштування пунктів незламності. Наприклад, лише тут можна подивитися на цифри. У нас вже розгорнуто 49, а 33 перебуває в такому режимі, що їх можна за 4 години розгорнути, що майже вдвічі більше, ніж було в минулому році. Те ж саме стосується і укриттів. Вони майже кожен день триває робота над їх ремонтом, облаштуванням. Це як і капітальні ремонти, так і поточні ремонти, так і облаштування всім необхідним для комфортного там перебування. Звісно, роботи ще багато, але, повірте, жодна країна в світі не здатна за півтора року з моменту повномасштабного вторгнення забезпечити там все населення повноцінними укриттями. Але є момент, в якому ми стали набагато краще. Я думаю, що всі це для себе розуміють, це людський фактор. Тобто злагодженість колективів, злагодженість на місцях, забезпечення охорони всіх пунктів незламності, укріплення інфраструктурних об'єктів. Тобто такий досвід, який отримала наша країна минулої зими, це унікальний досвід, і до такого насправді неможливо підготуватися. Тобто саме наш досвід і розуміння, як треба реагувати, забезпечення різними засобами зв'язку всіх, це і рації автономні, великі дальнобойні, це і старлінки, тобто столиця готується максимально. От, але, знову ж таки, ворог також може змінювати свою тактику, тому на сьогодні розглядаються різні сценарії, але головне не панікувати, бути сконцентрованим і слідкувати за загальною координацією від влади, від району в тому числі.
Ще одна така важлива риса, яку минулий рік нам приніс, це така певна об'єднаність, як ви зазначили. Ми і справді в блекаути ходимо один до одного в гості, підтримуємо один одного в укриттях. До речі, пане Кириле, про укриття хотілося б ще запитати. Яка їх готовність та доступність в Оболонському районі столиці?
У нас працює система багатоканальної телефонії зв'язку, коли будь-яка людина, яка побачить закрите укриття, може поскаржитися, і реакція приймається миттєво. Навіть під час тривоги може виїхати Київська служба порятунку і зрізати замки. Але на сьогодні ми довели це майже до автоматизму, і з моментом відкриття-закриття майже вже скарг немає. Я думаю, що це на рівні просто поодиноких випадків. Але вперше, звісно, вони мають бути відкриті. Другий момент – це максимально покращується їх стан. Там, де, можливо, проводяться ремонти, і це триває, ну, щоб ви розуміли, лише там за півроку відремонтовано лише в сфері ЖКХ 40 штук, в сфері освіти 70 штук, що для району достатньо немала кількість. От, але головне, і зараз треба щоб взимку люди реагували на тривоги. Особливо, ну, у нас же на сьогоднішній день в телеграм-каналах є інформація, вона зачасту буває об'єктивною. Яка саме загроза? Тому що повітряна тривога буває лише одного виду. Тобто не зрозуміло, чи балістична загроза, чи це шахеди, чи крилата ракета, а на це впливає, як себе має людина поводити. Тому будемо просити взимку людей більш серйозно реагувати на тривоги.
Ще хотів поцікавитися стосовно укриттів у школах. Вони будуть працювати лише для тих, хто живе навколо цих шкіл, близько до тих шкіл, чи лише для персоналу і учнів, батьків цих шкіл? І як уникнути ось цих непорозумінь, коли раніше чулося, що не хочуть пускати чужих людей в шкільні укриття?
Доповідаю, так бути не може. Укриття в школах доступні для всіх, так само, як і укриття в лікарнях, так само, як і сховища, які перебувають на балансі підприємств критичної інфраструктури міста. Туди мають пускати всіх, якщо воно є на мапі. Єдине, де було прийнято рішення не допускати під час, ще теж хочу звернути увагу, лише під час освітнього процесу, це дитячі садочки. От, а це, ну, як на мене, це логічно. Але в школи допускають. Більше того, якщо ви пам'ятаєте минулу зиму, коли були блекаути і реально надзвичайна ситуація, то, як правило, учбовий процес не триває. От, тому пускати мають усіх, і ми над цим працюємо. В деяких школах, де це дозволяє, є по два укриття, одне для відвідувачів, інше для учасників процесу. Але, як правильно сказала ваша колега, під час кризових ситуацій всі об'єднуються, і такої ситуації, як правило, саме мешканці найближчих будинків туди і йдуть. Тобто всі один одного знають, це злагоджені колективи, люди знають, хто там ховається, вони вже за ці півтора року стали всі рідні один одному.
Зрозуміло. Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що Кирило Фесик, голова Оболонської районної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі. Ну а далі.